Обіцяв допомогти у вирішенні судового питання, щоправда, не безкоштовно. У підбурюванні щодо надання хабаря судять розпорядника Горохівського суду. За версією слідства, чоловік нібито вимагав від двох водіїв по двадцять п'ять тисяч гривень за те, що він міг їм допомогти уникнути покарання. Йдеться про працівників перевізника, яких спіймали за кермом на підпитку. За ці гроші сторона обвинувачення переконана, судовий розпорядник обіцяв вплинути на суддю, аби та поблажливо поставилася до порушників.
Однак обвинувачений запевнив водія, що він зможе посприяти йому в уникненні адміністративної відповідальності за вчинення даного правопорушення за умови надання йому неправомірної вигоди для подальшої її передачі ним судді, на розгляді якої перебувають матеріали по адміністративному протоколу.
Обидва епізоди датуються ще дві тисячі вісімнадцятим – дві тисячі дев'ятнадцятим роками. Все почалося з того, що один із водіїв, прийшовши до суду, аби дізнатися про розгляд своєї справи, зустрів судового розпорядника. Той за матеріалами справи і запропонував вирішити питання. Бо ж, мовляв, ситуація серйозна. Штраф понад десять тисяч гривень, рік без водійських прав, а роботодавець і взагалі втратить ліцензію. Однак на суді самовинувачений свою провину визнав частково. Каже, гроші брав, але лише за надання юридичних консультацій і не більше.
Маючи юридичну освіту та знаючи практику розгляду справ відповідної категорії, він взяв кошти за надання юридичної консультації, зокрема допомогу в підготовці відповідних документів для їх подачі до суду, що могло потягнути закриття провадження у справі, але не казав, що це питання можливо вирішити шляхом надання неправомірної вигоди судді.
Врешті суддя, яка тоді розглядала одну із цих справ, дійсно не позбавила водія права керування. Однак це нібито відбулося незалежно від домовленостей з обвинуваченим, бо ж, як сказано в матеріалах справи, той до голови суду з грішми не звертався. Тоді ж після дослідження всіх матеріалів справи судового розпорядника таки виправдали. Мовляв, доказів до підбурювання до хабаря немає, та й самі водії підтвердили, що саме вони першими звернулися до обвинуваченого, а не навпаки. Та ставити крапку у цій історії поки ще зарано. Прокуратура з вироком не згідна і вже подала апеляцію, аби судові вершителі переглянули його. Проте відбудеться це трохи згодом, адже головуючий суддя у справі змушений заявити про самовідвід. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.